Чекаємо на гамбургери і піцу. І, і знов на озеро.
Яка це?
Наш дружбанчик, ходи. Ого, йолки-палки. Тож, ніфіга, обережно, бо тут різкий спуск. Нічого не видно просто. Ну я паузу. Пішли. Йдемо сходимо. Тут аптека, а вон, бач, маркет якийсь. Той магазинчик. Правда, я не знаю. Вон той маркет, куди ми йдемо з хлопцями. Поки чекаємо, поки нам ті гамбургери і піцу приготують, то ми сюди сходимо по сік. Бо тут по любасу дешевше буде. Так, і дружбанчик з нами. Так. Угу. Так, швиденько, швиденько, поки нікого нема. Тут шкода, що тут не зробили перехід якийсь. Типа там зробили, а він наш поняття немає де. Ну могли б зробити тут перехід. Або тут, або. Що якось на той бік перш треба перейти, десь там видно, потім сюди і потім аж сюди. Блін. Трошки не зовсім зручно. От такі от ми купили сочок, от таке от морозиво, от такі от ми купили сочки, і от такі от ми купили сочок. І тепер пензлюємо назад і чекаємо ще хвилин, хвилин п'ятнадцять, може менше трошки.
Ні, десять тридцять.
Ще хвилин п'ятнадцять будемо чекати, поки, поки нам зготують те, що ми маємо з собою брати.
Зараз. Казав, що хвилин п'ятнадцять, коли ми виходили.
Так. Ну, значить менше трошки. Ну я так умовно, я ж не... Ми взяли собі і вирішили сьогодні теж на озеро
Тобі не треба.
поїхати.
Близенько йти.
Гарна погода. Гарна погода, треба ловити момент. Ну, хто знає, що взагалі далі буде.
Та дивись.
Ану! <laughs> Я що казав, вже йому весело. <laughs> Не хотів йти. Супер! Віталік! Я тут, Віталік, я ж тут. Ти обернувся і туди почав щось говорити. Ух ти! Чого собі, прямо як Аквамен? <laughs> Зараз я теж полізу. А може зараз бабуся вилізе, а я ще з вами буду? Зараз побачимо. Ой, Дмитрик кудись пішов. Дмитрик? А чого ти аж туди пішов? А, я поняв. Дмитрик далі машинки шукає. <laughs> Дмитрик машинки шукає. Дмитро! Ти що, шукаєш машинки, та? <laughs> Я думаю, він шукає машинки. Каже, ні. Я поняв. І ти просто жабки будеш кидати. Пускати жабки, та? Нічого, то я, я думав, що Дмитро туди пішов, бо машинки знов шукає. Затонувши. Молодці. Добре. Докладу. Мобілку. Ого! Ти що, все вибулькав там?
Ні, не все просто.
Класно в тебе виходить. Ти весь час ногами до землі не доторкався весь час? Ну то в тебе нормально вже виходить.
А що?
Не питаюсь?
А у мене ноги вже болять. Я
Болять ноги?
змучився.
Вода, ну в воді трошки змоза, то ти рухайся, то дуже корисно, то дуже корисно.
Я сиджу.
То майже так само, як пробігати. Побігати, розумієш? Жирок спалюється, то круто.
Типу я не змучився, тільки в мене чомусь ноги болять.
Ну, руками більше гриби. Добре, йду я, коротше, класти мобілку, теж хочу плавати. Йду я з вами разом плавати. Мобілку.
І я ту штучку віднесу, давай сюди.
Я тепер буду пробувати так.
Ту ж...
До речі, Годзіла якось під водою.
Ну да. Я бачу, бачу. Добре, йду кладу мобілку і теж лізу.
Раз не їхав.
Ну, але, але в принципі ти був більше, ніж вони, тому ти трошки темніше. Але я думаю, що в те, може просто в тебе така шкіра, ну шкіра ж ти темніша.
Як? Я не більше, ніж...
В Дмитрика може така, що вона довше загорає. А в тебе, напевно, така ж цього. В мене середнє щось, або ближче до Дмитрика. Мені треба багато раз загорати, щоб я став темненький. <clears throat> От. Вітальчику, бачиш, достатньо пару разів, він зразу темніє.
Тебе так само, бо тому що ти просто ще колись.
Бабуся Оля, бабуся Оля теж таке враження, що вона темніша трошки, ніж я. Чи то, чи ні? Вам як здає?
Та воно темніше в сто разів. Воно завжди.
Ну от, ба... значить, в неї теж така шкіра, що швидше загорає. У мене така, значить, в мене шкіра пішла в мого тата. Ну, як мого тата. І, а, то, а Дмитру, значить, передалось теж то, ті гени. Я ж кажу, що в нього, в нього багато генів є тих, що в мого тата були.
І, в- і як в тебе, бо в тебе ті самі.
Ну, в мене, в мене середнє. В мене багато що є таке, як бабусі, багато що таке, як тата. Ну, в мене є всередині якісь гени, які в мені не активувались, а в вас можуть активуватися, або в ваших дітях, розумієш? Ще й таке може бути. Таке буває. Добренько, зараз гляну, яка година. Скільки ми ще тут будемо? О, без двадцяти четверта. Ну, ще разок якраз сходимо, якраз разок.
А я
Трошки обсохнемо зараз, ще раз підемо поплаваємо. І, і так, так, щоб в четвертій ми вже виходили, і зразу я буду дзвонити.
п'ятнадцять хвилин.
Тому, ну, таксішці.
Вода ми підемо так якомога швидше. Аж поки що Оля не, не вилізла, я їй хочу просто показати. Вона звідси добре не бачила, вона от пошли.
Ну, ви тільки вилізли, нагріться, ти тільки що мерз був, скакав, щоб зігрітися, розумієш? То треба довго прогріти організм, щоб все було нормально. Все, давай трошки прогріємося, потім підемо.
Не, я...
Якщо бабуся, вона може на березі постояти, ти можеш їй показати, якщо так хочеш. Але я бачив, тобі, я бачив, ти мені показав.
Ні, я хочу, щоб вона іменно.
Я їй розкажу, нічого страшного, все нормально. Дмитро.
Прям під водою плаваю.
Молодці, Віталій.
Дмитре. Дмитре, як...
Що?
розкажи, що ти навчився. Як ти навчився плавати, розкажи. Ну, скоренько.
Я, якщо скоріш?
Вчився, вчився і навчився, так?
Ні.
Да? <laughs> Чи як?
Ниряти навчився.
Вчора я навчився тільки ниряти, а сьогодні всі решті.
Ага.
А тато показав, як правильно руки тримати.
Сьогодні вже і так, і так. Ну та, бач, без жилета, а якби був з жилетом, був би довше. Я ж тобі говорю, потрошки, потрошки все буде краще і краще виходить. Ти вже ниряєш майже як Віталік.
Так.
Буде класно буде.
Молодці.
Але без сонця на другій вихідні ще було трохи.
Я повністю під водою
Ще трохи.
Так, так, так як Віталік, він теж під водою повністю пливе.
Ах. Добренько. Їдемо додому і, і бігом на маршрутку до Львова.
Де я прям відчуваю, що
Молодці.
Все, їдемо на маршрутці. І Їдемо до Львова.
Угу.
Цього разу я сижу з Дмитром, як ми і домовлялися.
Я думав, що так завжди і було.
А, Віта... а Вітальчик цього разу та, в іншому кріслі.
Не цього разу, а як завжди.
От. А на...
Взагалі-то ні, взагалі-то
на другий раз знову собі домовимося.
Я не буду наступного.
Добре. Все, їдемо вже о дев'яточці. Їдемо додому. Я сів з Дмитриком. А Віталік вирішив сісти окремо, тому що він як вирішив собі поображатись трошки. Тому що... Чому?
Тому що
Тому що коли ми їхали до Миколаєва, він їхав зі мною сидів, а ти їхав на окремому кріслі. Я йому казав, добре, але коли будемо їхати назад, зі мною буде сидіти Дмитрик. Ти що щекаєш? Ти що, змерзся, не видно? Бачиш, забагато у воді сидів, напевно. Казав, більше загорати треба. От. І цього. І ми, а ми коли їхали назад, Вітальчик сів собі з Дмитриком. От, і, а мав з Дмитриком їхати, тобто Дмитрик мав їхати зі мною на одному, на одному кріслі, ну, типу. От.
на одному віці.
І тепер, Дмитр, тепер Вітальчик ображається. Навіть не говорить і навіть окремо сів. Ну, то то його проблеми, якби. Тут йому треба розуміти, що треба все робити по-чесному. Раз домовились, то все. Я йому говорив то, що туди ми їдемо з тобою, назад з Дмитриком. Все. Назад я сідаю з Дмитриком. От. Так що таке. От, а ви на другий раз, на другу суботу, якщо буде сонечко, я мамі буду писати. От, якщо Віталік не схоче, бо тому що з ним всяке може бути. Бачиш, в нього такий характер, що він любить ображатися, придумати собі так, щоб було тільки йому зручно, а потім ображатися, якщо, якщо не так, як не по його. От. То якщо Василько буде або Володя, Володя захоче, то хай їдуть теж. А ні, то поїдеш сам. Я і тебе й самого заберу. Так що таке.